Ми з вами розглянемо три таких основних пункти: це бізнес-модель, бізнес-план, для чого він потрібен, структура бізнес-плану і будова бізнес-плану. Бізнес-план, для чого він потрібен, бізнес-стратегія, бізнес-модель. Бізнес-стратегія – це коли ми можемо аналізувати і складати аналітичні дані, да, от в одну якусь наповнену картину даних. У нас має бути база даних. Коли я хочу прийняти якесь рішення, чи це сімейне, чи це по бізнесі, чи це по особистих справах, мені потрібні дані, щоб це все проаналізувати. І щоб це проаналізувати, кожна людина, да, от не тільки я, вона має прийняти певне рішення, значить, їй для цього потрібно зібрати інформацію. Тому для того, щоб вміло керувати не тільки людьми, да, менеджер – це не тільки той, хто керує людьми, це той, який керує процесами.